Поїхали далі. Частина друга і наступна новина. Типова програма унеможливлення насильства та жорстокого поводження з дітьми відтепер обов'язкова для закладів освіти. Типова програма унеможливлення насильства та жорстокого поводження з дітьми передбачає, що заклади освіти, як суб'єкти роботи з дітьми та молоддю, перше, створять середовище вільне від насильства та жорстокого поводження з дитиною. Друге, запровадять систему інформування уповноваженого підрозділу органу Національної поліції та служби у справах дітей про випадки або підозру про випадки насильства та жорстокого поводження з дітьми. Оперативно, це третій пункт, оперативно розглядатимуть такі випадки і реагуватимуть на них. Документ обов'язковий для закладів освіти під час розроблення положення про запобігання та протидію насильству та жорстокому поводженню з дітьми. Більш детально у посиланні під відео.